Привіт-привіт, мої дорогі діви! Давайте дізнаємось, який червень місяць буде для вас. У вас була якась перешкода, але хмаринки розсіюються і ситуація стане ясною, просвітлиться, висвітлиться і стане для вас зрозумілою. От. Ви будете щось досліджувати, можливо, якісь документи, можливо, отримаєте якесь знання нове. От. Так що так, ситуація хороша. Дивимось далі, більш докладніше. І так, діви, червень. Аж не віриться, вже літо. Так, карта правосуддя. Ось знову-таки підтверджуються наші документи. Тобто якісь справи з документами, судові справи, можливо, ще взвішування ситуації, всі за та проти перед прийняттям якогось рішення. От. Так що так, дивимось далі. О, і якщо це якась судова справа, то ви в ній виграєте. А наступна карта у нас туз пентаклів. Те, що ви сієте, те зерно якесь, так, воно обов'язково проросте і дає вам якісь чудові результати. Туз – це карта номер 1, це початок. Це, можливо, будь якісь інвестиції в землю, в свій ресурс, в себе, там, в свої знання. Так? Також тузи – це у нас великі гроші. Тому це все дуже добре. Їдемо далі. О, карта відлюдника. Каже, що ви пройшли неймовірний шлях такий до тієї гори. Непростий був шлях, так звивистий, але ви дійшли. А зараз ви в гармонії з собою вирішили сісти і відпочити від всього. Помедитувати, знайти силу в собі, щоб іти далі. Так, можливо, якісь афірмації. Тобто це час, коли потрібно приділити своєму внутрішньому світу, щоб знову могти сяяти та запалювати навколо інших. Так, наступна колода карт. Діви, червень.
О, це в нас рицарі пентаклів. Рицарі — це у нас про дорогу може бути, можливо, ви кудись поїдете. Знаєте, можливо, в якесь місце таке відпочинку, щоб відновити свій ресурс, до прикладу, може бути і так. Також рицарі — це ще переможці. От він у нас переможець, ви таки на коні їдете, так, десь, і відчуваєте, що ви праві, відчуваєте, що ваша точка зору дійсно правильна. Можливо, ви в компанії подали якусь ідею або виграли для компанії якусь справу, отримали за неї ресурс і зараз там поїхали на відпочинок вже в лаврах, в світі софітів. Знаєте, що ви такий молодець, отримали гроші і все класно. <laughs> От, так, рицарі — це у нас також карта доходу, більш швидка. От, тому це теж добре. Ось такий грошовитий місяць. Це круто. Знову пентаклі, ви подивіться. Отримали гроші, вклали гроші, подумали, що з ними робити. Так, і шістка у нас каже, ми думаємо, куди ж нам ці гроші вкласти? От куди? Може, в землю вкласти, може, будиночок собі купити. Не знаю, не знаю. Чи, може, на себе, на свій одяг витратити, можливо, щось обновити гардероб. <laughs> Ось такі думки, куди ж вкласти мої гроші? Їх так багато. <laughs> Дай Бог, щоб так і було. Так, наступна карта для дів. О, двійка, знову сумніви, знаєте, сумніви, чи туди вкласти, чи в інше місце, чи купити мені будинок, чи автомобіль. <laughs> От, якщо у вас буде момент, коли ви будете сумніватись, ви відчуєте цю картку двійка жезлів, то це ви сумніваєтесь в своїй голові, в своїх думках, хочете привести їх до ладу, але така наче розмита ситуація. От, тому дана карта каже, що відповідь всередині вас. Загляніть всередину себе, в глибину своєї душі, і вам цей місяць висвітить ту ситуацію, висвітить ваше істинне бажання. Ви от всередині себе знаєте правильну відповідь, тому довіртесь своїй інтуїції. Так, наступна колода карт.
Зараз ми подивимося, які двері відкриються перед дівами в червні. Рицарь. Це у нас вже рицар чаш. Людині потрібен новий ковток повітря, якесь нове натхнення, от щось таке нове, щоб творити, сяяти. І це також, можливо, ви за тим ковтком холодної води, так, чимось таким новим поїдете кудись на відпочинок, до прикладу, там на море чи ще кудись. От, можливо, просто поїдете в нове місце, де вам буде так добре, що ви отримуєте те натхнення і зможете далі творити, і вже таким відпочившись, з новими силами йти далі. От, це про поїздку, про те, що ви несете свої почуття, свої емоції, так? Але не знімаєте броню, завжди захищаєтесь і на поготові, що в деяких ситуаціях, особливо зараз, це правильно. <laughs> Так, дивимось далі, які у вас двері відкриються. Сімка каже, що ви самі створюєте свій світ. У вас є мета, у вас є план, як ви бачите своє майбутнє, і ви робите все, щоб воно було саме таким, яким ви його бачите, а не таким, як нав'язують вам інші. Не слухаєте інших, робите те, чого хочете ви, і де як ви це бачите. От. Це дуже круто, молодці. Їдемо далі. Остання карта з цієї колоди. Діви. Четвірка. Четвірка каже про стабільність, про будинок. Знаєте, буде дуже круто, якщо от ресурси, які ви там вивчили документи, так, вклали в будинок. Це також може бути, купили собі новий дім. Може, чому ні. А також це стабільність, сім'я, це відчуття таке радості, можливо, святкування чогось в кругу сім'ї. Це коли ви відчуваєте опору під ногами, підтримку рідних. Ось так. Так, і ще в мене є одна колода. Магічне послання ангелів. Зараз подивимося, що ангели вам порадять на червень місяць, Діви.
Кажуть карти, простите. А, просите. Боже. Просите нас помочь вам, и мы сразу же приступим к работе. Наша деятельность подчинена многим универсальным законам, к числу которых относится и свобода воли, позволяющая вам принимать самостоятельные решения и делать собственный выбор. Поэтому мы терпеливо ждем вашего обращения к нам. Це так мило. А ще б я порадила візуалізувати те, що вам хочеться, і воно обов'язково з вами здійсниться, але потрібно хотіти всім серцем. Успіху вам і чудового червня!